Буде якась оновлювати.
Тримайте. Тобто ви можете змінювати проділ.
Угу.
А чому вам іде блонд? Але бачите,
Я одразу на маму свою стала схожа.
личить блонд, але одразу, знаєте, з темним корінням.
Угу.
От чому так? Тому що якщо дівчата темні очі мають, темні брови, блонд підходить лише з темним корінням. Угу. Угу. А як вам от сіточка щодо самого переходу взагалі комфортно чи
Класно, виглядає дуже натурально. Да, і класно, що можна і якусь зачіску зробити, і воно не так сильно кидається якось в очі взагалі.
тон шкіри?
Дуже природньо виглядає.
Дійсно, що гарно співпало з своїм.
Да, воно співпадає.
Тут йде проділ, який можна змінювати в різні сторони.
Угу.
Ось. Ну, тобто це вже перекладання, але можна. Також ми можемо забирати волосся в мобілку природні.
Угу. Можна так заколоть гарненько.
А мені ви дуже подобаєтесь у блонді.
Да, воно теж.
Прям освіжає.
Ще я ніколи це такої не бачила. Максимум проганяла через GPT-чат, щоб подивитися, але вживу ніколи.
Угу.
Я навіть не міряла такі світлі перуки.